Дорогі брати і сестри, апостол Петро запитує, скільки разів маю простити братові? Якщо згрішить мій брат проти мене, скільки разів маю йому прощати, чи маю йому прощати? І тема прощення в час війни – це, напевно, що найважча, найскладніша тема. Тому що зразу ж згадуємо про наші зранення, про наші руйнування, про те, що нам зруйнували, кого нам забрали, про всіх тих, які зараз є на фронті, ті, які є на нулю, як кажуть, ті, які віддають життя, які страждають, ті, які втратили все. Стільки страждання. І зараз тут ми будемо говорити про прощення, як ми вже складаємо пісні, як ми вже говоримо, що не забудемо, не пробачимо, не простимо, помстимося. Брати і сестри, апостол Петро запитує в Ісуса конкретно, скільки разів маю простити? Хоче знати цей ліміт, до яких пір. Що це мав би таке зробити мій брат, цей ближній, що стільки разів і вже далі вже досить. А Ісус каже, хоча для євреїв число 7 це було досконалість теж, не було таких обмежень, було зрозуміло, що завжди. Ісус каже 70 разів по 7. Завжди, завжди, завжди. Більше як завжди. Ісус не пояснює теорій, Ісус не говорить, ну якщо цей твій брат, якщо до цих пір, чи якщо він зробив, ну якщо він якісь такі страшні речі, то ні. Або якщо він зробив 70 разів по 7. Наскільки є важко нам це зрозуміти, психологи говорять, що для прощення потрібен час і це є певний процес. Людина залишає за собою право і час, я подумаю, коли я тобі прощу, ще кажуть, я ще подумаю, можливо, побачимо, як ти будеш поводитися. Але ми чуємо притчу про царя, який кличе до себе свого слугу. І цей слуга йому винен стільки грошей, хтось переводить в 35 кілограмів золота, хтось в більше на ці гроші, такі великі гроші, що неможливо було віддати цих коштів за все життя. Вся сім'я його мала піти до в'язниці. І він просить, прости мені, падає на землю, прости мені. Цар змилосердився і все простив, весь борг. Іди, повертайся. Повертайся додому, вже не маєш боргів. І що робить цей чоловік? Зустрічає іншого чоловіка, який винен йому, теж іншого слугу, який винен йому набагато більше цих, набагато менше цих коштів.
І зразу за шию, і зразу дусить його. Поверни мені ці кошти, віддай мені ці кошти, давай. Інший теж падає на землю, просить: пане, віддам тобі, почекай, в'язницю його. Нехай платить, нехай страждає. Хоча я є прощений, з мене не попросили, з мене не спитали за мої провини. Мені простили. Господь через свого Сина всім нам простив. Всім, які жили в історії, всі, які зараз живуть після того, як Ісус Христос віддав за нас життя. Всі ми отримали даром, безоплатно, отримали в дар прощення і спасіння. І цей великий дар, який ми отримали, ми християни, я говорю про нас, християн. Ми, брати і сестри, слово прощення для нас є така межа. Маємо межу. Ми маємо зрозуміти це. Слово прощення чи непрощення, коли прощаю, то я залишаюся на тій стороні добра, на тій стороні, де я беру відповідальність, я знаю, хто я є, так мене скривдили, але я знаю, що з цим робити. Я знаю, як робити. Якщо ми захищаємо нашу землю, то це є Божа справа, це є права справа, це так потрібно захищати свою землю, своїх рідних, близьких, вигнати ворога, все відбудувати, побудувати справедливе суспільство справедливими законами, побороти корупцію, поставити все на своє місце, щоб старші люди, вони могли отримати свою підтримку, щоб ті військові, які прийдуть, не стали раптово ворогами суспільства, чи ті, які зараз вони є добрі для суспільства, тому що ненависть, непрощення – це як хвороба, це як яд, який отруює нас, отруює наші серця, ця біль. А хто може зцілити твоє серце, брате і сестро? Тільки Господь, тільки через прощення. Любий психолог, любий, хто хоче, може вам сказати, що коли затримуємо образу, коли маємо всередині ненависть чи лють, то воно руйнує найперше не ворога, а руйнує нас. Воно руйнує, знищує нас. І коли прощаємо, починається процес зцілення. Мій процес, моя відповідальність. За себе думаю, за своїх рідних і близьких. Як зробити так, щоб я залишився при пам'яті, при розумі, і щоб я після цієї війни чи під час цієї війни міг робити добрі справи і міг пізніше мати силу, не був затуманений, щоб мій розум не був затуманений люттю і помстою, а був ясний, для того, щоб я міг зустріти тих, які повернуться з війни, для того, щоб я міг відбудовувати, щоб я мав силу, розум відбудовувати цю країну, робити щасливими людей, тих, які так багато настраждалися.
А якщо ми не вирішимо простити, то ми переходимо межу і йдемо вже на сторону зла. Йдемо на сторону, входимо в ту динаміку, то, що нам зробили, ми входимо, нічого не міняється. Просто зло росте, воно стає більше, воно стає могутніше, воно нам дає менший шанс на те, щоб ми врятувалися. Не маємо шансу. Якщо не прощаємо, якщо відповідаємо зло на злом, якщо помстимося, якщо ми війдемо в цю динаміку помсти і постійної, це буде як в Демократичній Республіці Конго 30 років війна. Всі є скалічена ціла країна, всі бідні, всі один на одного ображені, всі хтось комусь скривдив, страшні страждання і переживання, і немає рішення, немає кінця краю. І тільки початок є від прощення. Амінь.
Богу подяка.